С Ш А Дональд Трамп спрямував до Лос-Анджелесу дві тисячі бійців Нацгвардії для відновлення порядку. Солдати залишатимуться там шістдесят днів або до рішення міністра оборони. Глава Пентагону Піт Гегсет попередив, у разі продовження насильства мобілізують також морських піхотинців. Демонстрації в Лос-Анджелесі тривають другий день поспіль через дії імміграційної та митної поліції. За словами американських чиновників, цього тижня по всій країні щодня заарештовують дві тисячі нелегальних мігрантів. Зокрема, сто вісімнадцять осіб затримали в районі Лос-Анджелесу. Влада пояснює мобілізацію військовиків потребою в боротьбі з насильством поблизу місць проведення рейдів. До Вашингтона звезли десятки одиниць бронетехніки для першого за тридцять років військового параду. Урочистості відбудуться чотирнадцятого червня до двохсот п'ятдесятиріччя американської армії. Це, до речі, також і день народження Трампа. Йому виповниться сімдесят дев'ять. У центрі столиці помітили залізничні платформи з танками «Абрамс», бронемашинами «Бредлі» та «Страйкер», артустановками «Паладін» та гаубицями. Орієнтовні витрати на парад складають сорок п'ять мільйонів доларів. Останній подібний парад у Вашингтоні відбувся в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році.